Памятам, як єден з журналістів газеты «Наше слово» тото высмівав, бо одкаль на Закарпатті лемкы? Пані Люба Пекар твердо вам повість, же мешканці села Зарічево то лемкы. Споминат, як была в Зиндранові, бесідувала з Теодором Гочем і гварить: та то таке саме люди, як мы, то та сама бесіда і шытко подібне. Ну а тепер ідеме до музею скансену «Лемківська садиба», то значить загорода. Ту ма свій штаб фольклорный ансамбль «Лемківчанка».
Слава Ісусу Христу! Вас прийшла привітати Лемківчанка, заспівати вам веселі, красні співанкы.
Розмарія і лелія на біло розквітала, гей, наша Ганічка, лем за Янічка бы ся оддавала.
І у Заричові іще ся лишили чотири атакі хижі лемківські, такі ґаздуства, жебы тото лишити про нашых дітей, про нашых внуків. І Жанна Олександрівна закликала жун, жебы хижу мастили, білили, хлопу закликала, та хлопи жоны жито жали, снопы в'язали, хлопи хижу покрыли, така хижа красна стала ги писанка. І тогды у септембру, коли у Заричеві престольный праздник, Друга Пречиста, Свята Марія по-нашому ся кличе, тогды мы одкрыли, урочисто быв одкрытый атот музей. Кідь ся поламле даякый танір, іду глядати, жебы ми дахто, ци куплю, ци ми дахто подарує, жебы-м го на місто поклала. Ґазда атої хижі быв столяр, і вун ушытко зробив у тій хижі своїма руками. Ту вшытко його зроблено: і талаш, і шифонер, і стол, і тялькы, і ґелеткы. Ушытко, што треба ґаздыні до рук, жебы могла в пецу їсти варити, то вшытко зроблено його руками. Замкы на дверях николи ниякі не были, аж позад 46-го року. Тогды уже у нас почали люди класти на двері замкы. Хижа, сіни, комора, то де люди жили. А далі йшла пеливня, це стодола по-вашому, пеливня. А далі йшла стайня, а далі йшов ще деревляный. То така прибудова до хижі, ще такый деревляный клівець. Навкруг того деревляного клівця і навкруг стайні йшла іще газоба.
От того місця, де сидиме, то 5 кілометрів.
5 Кілометрів уже Словакія.
Так як направду повісти, то то не словаки, а такі саме лемкы-русины, як ви.
Такі точно, як ми, і так точно говорять, як ми, і співанки такі співають, як ми, і бесіда в них така, як у нас, і убираються так, як ми, коли одіваємо національної шаті якоїсь, такої стародавньої, як вони ся вбирають, кабат мають такий, як ми, топанки такі, як ми, хустя такої, як ми, беруть на ся, опліччя, то є сорочка. Опліччя такої точно, як у нас жони беруть, так точно і вони вбрані.
Ну, ви говорите словаки, але направду не словаки, а ті ж лемки.
Вони ся там так і кличуть. Вони і по паспорту мають написано, же руснак, русин. А мы у паспорті того написано і не маєме. Пишеме, же мы вшыткі українці. Треба бы, щоб мы написали собі в тому паспорті, в тій метриці, бы дітям писали, же вун є руснак. Треба бы, же вун є лемок, жебы тота дитина десь у школі, хоч бы тоті годины якісь были, жебы тота дитина ся вучила туту лемківську мову, туту бесіду, бо знала бесідовати так, як вони дома бесідують. Кідь мы ся вучиме у школі і англійську, і німецьку, і словацьку, і чеську, в нас у гімназії вучать, і польську. А чого лемківську не вучать? Та то бо треба, жебы десь світова організація тута, то до когось треба апелювати, жебы вони до влади, до президента, та жебы їм дозволили.